Добрий день, давно не бачились. Будьте уважні, бо читаю, що Ісус Христос навчав в Біблії. Сьогодні читаю Матвія, сьомий розділ, тринадцятий вірш і далі. Увіходьте вузькими ворітьми, оскільки є широка і простора дорога, яка веде до знищення, і багато хто йде нею. Натомість вузькі ворота й тісна дорога ведуть до життя, і мало хто знаходить її. Стережіться фальшивих пророків, які приходять в одежі овечій, а всередині хижі вовки. Ви розпізнаєте їх по їхніх плодах. Хіба збирають з тернів виноград чи з будяків фіги? Так само всяке добре дерево приносить добрі плоди, а спорохнявіле – погані. Добре дерево не може давати поганих плодів, а спорохнявіле – добрих. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож по їхніх плодах розпізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а тільки той, хто чинить волю мого Батька, який на небі. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували і не Твоїм ім'ям виганяли демонів? І хіба не Твоїм ім'ям здійснювали багато могутніх діл? Але навіть тоді скажу їм: Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Тому кожен, хто чує ці слова та виконує їх, буде подібний до розсудливого чоловіка, який побудував свій дім на скелі. І полив дощ, прийшла повінь, подули вітри й налетіли на дім. Але він не завалився, бо його фундамент був закладений на скелі. А кожен, хто чує ці слова та їх не виконує, буде подібний до чоловіка безглуздого, який побудував свій дім на піску. І полив дощ, прийшла повінь, подули вітри й налетіли на дім, так, що він аж завалився, і великим було його падіння.